Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у нас двадцять третє січня дві тисячі двадцять шостого року і до мене приїхала посилочка з новою пряжею. Як кажуть, зарікалася свиня в болото не лізти. Я у попередньому відео говорила, що в дві тисячі двадцять шостому році купувати пряжу не буду, але не так сталося, як гадалося. І зараз я відкрию пакет, і ми побачимо, яка шкарпеткова пряжа до мене приїхала. Пряжу я розпакувала, достала по одному моточку, щоб вам показати кольори, які я купила. І, користуючись нагодою, хочу подякувати Світлані з магазину «Нав'яжем» за дуже швидку обробку замовлень і за швидке відправлення пряжі. Сьогодні у нас двадцять третє січня. двадцять першого січня я замовила пряжу, оплатила, і двадцять першого січня Світлана вже пряжу відправила. І сьогодні вже пряжа знаходиться в мене. Ну і так, продовжую про пряжу. Я всі три роки в'язала шкарпетки із пряжі чотирьохнитки, де товщина нитки була чотириста двадцять метрів на сто грам. Ну, а цієї зими вирішила спробувати пряжу Alize Wooltime. Я дивилась на роботи, які в'язали дівчатка. Вони в'язали і шкарпетки, і шапки, і рукавички, светри, жилети. Ну, і я вирішила теж спробувати цю ниточку. І так, починаємо. Всім відома пряжа Alize Wooltime. Виробляється вона в Туреччині. Склад пряжі сімдесят п'ять процентів вовни і двадцять п'ять процентів поліаміду. Що нам рекомендує виробник? Виробник нам рекомендує прати в пральній машині при температурі до сорока градусів. Забороняється відбілювання уже готових виробів. Вироби сушити в горизонтальному положенні.
Дозволяється прасувати праскою при низьких температурах до ста десяти градусів. Забороняється сушити в сушильному барабані. І виробник рекомендує нам спиці від чотирьох до п'яти міліметрів і гачок від трьох з половиною до чотирьох міліметрів. Колір, кого цікавить саме цього моточка, це колір одинадцять нуль двадцять чотири. Так виглядає він в моточку. Наступний колір – це колір одинадцять нуль двадцять один. Такий ось гарний, зелені кольори, світло-зелені, бежеві, коричневі. Третій моточок. Це тут і чорний колір, і синій, і сірий. Це колір одинадцять нуль одинадцять. Це ось сірий меланж, колір двадцять один. Бежевий колір, номер цього кольору сто п'ятдесят два. І ось такий світло-коричневий, темно-коричневий, сірий. Це колір одинадцять нуль п'ятнадцять. Я знаю, що на одну пару шкарпеток іде два моточки. Я буду в'язати на великий розмір, це розмір сорок сім, тому я візьму такі моточки, ось у мене їх чотири, і подивлюся, скільки моточків вистачить на сорок сьомий розмір. Я зв'яжу шкарпетки, а потім покажу вам, що з цього вийшло. Я раніше багато дивилася відео дівчат, які в'яжуть із пряжі Alize Wool Time, і вони часто жалілися, що в моточках є вузлики і є розриви ниток. Тому от такий моточок, тобто два таких моточки, ще раз нагадую, що це колір одинадцять нуль двадцять один, для підстраховки я перемотала ось такі бунтики.
На щастя, ні в одному із моточків не було ні розривів, ні вузлів. І тепер я можу спокійно собі в'язати шкарпетки. Я вже почала в'язати першу пару, ось так вона виглядає. Так що я йду далі дов'язувати шкарпетки і зустрінемося з вами трошки пізніше. Закінчила я в'язати шкарпетки із пряжі Alize Wool Time. Ще раз нагадаю, що це колір одинадцять нуль двадцять один. І мені ця ниточка так сподобалася, що я розігналася і зв'язала ще дві пари шкарпеток. Це в мене перша пара із Alize Wool Time. Це в мене ось друга пара із Alize Wool Time. Це колір одинадцять нуль одинадцять. І ось третя пара шкарпеток. Це колір одинадцять нуль п'ятнадцять. Що хочу сказати тепер уже із свого досвіду по в'язанню цих шкарпеток. Пряжа мені сподобалася, моточки об'ємні, гарні. Коли я в'язала першу пару шкарпеток, у мене не було вузликів при перемотці. Чому саме я стала перемотувати моточки? Тому що буває так, що починаєш в'язати шкарпетки навіть з двох однакових моточків, але буває так, що в одному моточку немає розривів, немає вузликів, а в другому моточку може бути і розрив, і вузлик, і після вузлика нитка може йти, тобто направлення кольору може йти зовсім в іншу сторону. Тому для підстраховки, щоб уже бути впевненою і, як кажуть, нормально в'язати шкарпетки, я стала перемотувати моточки. Ну і далі про цю ниточку.
Ниточка, як я вже сказала, гарна, хороша скрутка, нитка не розшаровується, в'язати приємно з цієї ниточки. Петельки, як кажуть, самі літають по спицях, в'язати швидко, гарно. Тому при питанні, чи буду я купувати таку ниточку, так, я буду купувати цю нитку. Хочу ще сказати, що при пранні, коли я прала шкарпетки, прала я їх в пральній машині при температурі нижче сорока градусів, режим вовна, ниточка не линяє. Єдиний мінус цій пряжі – на одну пару дорослих шкарпеток потрібно брати два моточка пряжі Alize Wooltime, тому що з одного моточка може вийти тільки дитяча пара або ж пара на розмір тридцять шість тридцять сім. Тому, якщо ви плануєте купувати цю пряжу і в'язати чоловічі шкарпетки, розмір сорок сорок один, ну і вище до розміру сорок шість сорок сім, потрібно брати два моточки. Можна брати або ж два моточки секційної пряжі, або, до прикладу, можна брати ось таку однотонну пряжу і пряжу секційну. І потім уже або в'язати хеліксом, або комбінувати. І от тепер про вузлики, що я хотіла вам сказати. Ось бачите, новий моточок, і ось уже в моточку вузлик. Тому рекомендую при, перед тим, як почати в'язати шкарпетки, перемотуйте кожен моточок, щоб ви <laughs> не витрачали свої нерви при в'язанні. Що хочу ще сказати, що всі три пари ці я зв'язала на розмір сорок шість сорок сім, в'язала спицями торгової марки Knit Pro Zing, товщина спиць три міліметри і довжина тросика разом із спицями вісімдесят сантиметрів. Після того, як я зв'язала перші шкарпетки, зараз я їх зважу.
Вага одної пари шкарпеток, зараз я підвину ближче. Вага одної пари шкарпеток сто тридцять шість грам. Це розмір, ще раз нагадую, розмір сорок шість сорок сім. І у мене ще залишилось ось такі два залишка. Від одного моточка тридцять один грам і від другого моточка, зараз я переключу, щоб не було збою. І другий, від другого моточка залишок тридцять два грами. Ці залишки можна використати, зв'язавши другу пару шкарпеток хеліксом. І ниточка у вас, як кажуть, завжди буде в нагоді. Тобто залишків у вас не буде, ви можете зв'язати і як шкарпетки, як я вже казала, ось такі, і можна зв'язати їх хеліксом. От такі три пари я зв'язала уже із пряжі Wooltime. На цьому своє коротеньке відео я завершую. Бажаю вам всім миру, щастя, здоров'я, бережіть один одного і до скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!